Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про один із символів нашої рідної землі, а саме про калину.
Навесні кущ калини зацвітає пишним білим цвітом, квіточками, схожими на парасольки. А ось так виглядає кущ калини восени. Взимку кущ калини слугує поживою для пташок. Вони їдять маленькі червоні ягідки. Малята, ви помітили, що змінилось? Так, все вірно. На місці квітів з'явилися ягідки. Дітки, скажіть-но, а якого кольору ягідки у калини? Так, вірно, червоного кольору. А якої вони форми? Так, ягідки калини круглої форми, схожі на маленькі намистинки. Малята, в Україні завжди любили та шанували калину. Її зображенням прикрашали кошики та різний посуд. Зображення калини вишивали на рушниках та сорочках. Але калину цінують не тільки за її красу, а ще й за її цілющі властивості. Ягідки і чай з калини вживають при застуді і проти інших хвороб. Малята, сьогодні я пропоную намалювати ось таку гілочку калини.
Тож, малята, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала ось таку гілочку калини, фарби, скляночка з водичкою та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Ой, малята, погляньте, мабуть, нам чогось не вистачає. Так, пензлика, але сьогодні він нам не знадобиться. Сьогодні ми з вами будемо малювати нашим вказівним пальчиком. Тож, для початку беремо наш вказівний пальчик і змочуємо його у водичці. Потім змочуємо його у фарбі червоного кольору. Гарненько-гарненько. Ось так. І будемо з вами робити відбитки наших ягідок калини. Тож, приставляємо наш пальчик до гілочки калини та робимо ось такий відбиточок. І так само робимо далі.
Малята, ось погляньте, яка гарна гілочка калини у нас з вами вийшла. Пам'ятайте, що калина – це символ України. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали, а мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей!